Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, ну ось таку оборону я поставив. Немає у мене жовтих, дуже потужних. Поки що якось так. Оборона це, ніхто не нападав. Ну, давайте подивимось, що нас чекає. Так, це в костюмі. Угу, лікує. Контра від жовтих чи від фіолетових, але у нас фіолетових немає. Так, тут гобліни. Угу. Ну що ж, давайте будемо брати, напевно, зелених. Ось так. Ось так. Нам потрібен лікар. Можна взяти Спарклайта ще. Взяти туру. Чи ні, давайте візьмемо лімончика і візьмемо Вівіку, напевно, ось таку. Для овер ХП нехай буде. Так, тут такі війська. Тут такі війська, там все правильно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Хоча, можливо, Вівіку потрібно було іншу брати, щоб старовокера знімати, але добре, вже як є. Так. Ще сусіди почали щось ремонтувати, як завжди. Так, давайте ще ось таку трієчку прокинемо. Як би нам ще трійку зібрати червоних? Було б непогано. Ну, на один можна підтягнути. Хоча можемо і на два, але ми не встигнемо, вона підріже нам ману. Ну, давайте всім не підріже. Підрізала там, де не потрібно, звісно. Так, червоні, зелені. Добре. Робимо ось так.
Потрібно, напевно, центр спробувати пробити. Буде простіше. Так, і б'ємо сюди. Угу. Давайте спробуємо добити Медхаммер. І Грімстіла. Ось так ми повинні добити. Добре. Зелені під'їхали чудово. Так, робимо ось так. Зріжемо їм трішечки ще атаку. І, напевно, лімончик повинен закінчити. Так, добре, тут впорались. Що ж, поїхали далі. Наступний бій. Так, Віка. Знову мультяхи. Лімончик. Напевно, так і поїдемо. Поїхали. Віка, звісно, дає можливість в неї трішки попрокидувати, але ж вона зрізає атаку і накидає овер. Давайте ось так. А поляна щось геть не нашого кольору. Ну добре, тут прокинемо. Ай, сповільнила вже когось Лімонвуда. Так, добре. Ну, це вже даремно в лімончика стільки влетіло. Добре, дивимось, куди він буде бити. Так. Мар'яшка ще вдарила тихо. Ну все, Вівіка від'їхала. Ось це дуже неприємно. Так, ну треба Віку, напевно, пробивати. Намагатися. Дивіться, заблокувалась навіть мультяха. Ось так. І прийдеться вкинути в Лімонвуда. Так, це ми ще поки витримуємо. Пробиваємо ось так. Так, добре, лімончика ми забрали. Давайте обережненько ось так прокинемо. Угу, Крістина вдарила по трьох. Ну добре, тут ми зріжемо. І спробуємо все ж таки Віку добити.
М, трішки не вистачило. Скільки? тридцять. Давайте ось так. Угу, чудово. Трішечки прокинемо, нехай вони зарядяться більше. Угу. Так, тепер робимо ось так, б'ємо в магні. І тепер поїхав лімончик. Не відродились, чудово. Так, поїхали далі. Угу. Так, це в нас повільний. Угу, повільний, повільний. Ну, нам потрібно красти тоді той таунт. Оцей ніндзя неприємний. Паразити. Ну, добре, поїхали. Такою командою спробуємо ще раз. Хаммерклен, звісно, також неприємний в центрі. Він буде зрізати атаку. Так, ну давайте так червоні в лікаря прокинемо. Трійка жовтих замало буде. Давайте зберемо трішки зелених. Ну, прийдеться робити комбо. Угу. Так. Мінус атаку ми отримали. Добре, давайте ще ось так. Неправильно, напевно, сходив я, потрібно було по-іншому ходити. Добре, давайте ось так. І тепер ось так прокинемо. Ай, трішки я не встиг. Так, вже в нас є один паразит. Ну добре, що він на першому заряді. Хоча б одного накинув паразита. Так, прийдеться бити Лімонвудом. Хоч трішки їм ману підрізати. Угу. Так, непогано вийшло. Але далі що? Зелених не бачу. Давайте пошукаємо зелений або червоний. Ось так, жовті зберемо, хоча б вівіку зарядимо. Це вже неприємно. Добре.
Щось паразит дуже багато нам наніс урону. І від'їхав наш Спарклайт. Це вже взагалі не те, що хотілося би. Ну, немає жовтих. Чи то й жовтих, кажу, зелених. Зараз відлікує. І все на цьому. Ось вони червоні під'їхали. Але нам потрібні зелені. Давайте ось так. А, це ж нас ману з'їдає. Так, добре. Мінус. Ну і все, тут же ми нічого, на жаль, не вдіємо. Той повільний герой навіть не зарядився, але вистачило і Хемеркленга. Все, тут вже немає нам нічого робити, але я і вийти не можу, добили навіть. Ось так. Ну, не дуже потужна оборона, але, на жаль, взагалі не зміг зелених зібрати. Ну, зелених прийдеться брати, все одно. Поїхали. До речі, тут можна було спробувати замість Вівіки взяти гранатку, але вже як є. Ну що, робимо синій кріс і його підриваємо. Не допомогло ніяким чином. Так, ну давайте Віку прокинемо трієчку. Ну, це непоганий вибір. Давайте тут. Ось так. Але вже Віка майже від'їхала. Це ще камінчики. Та, важкий турнір буде. А де ухиляння? Так, добре, давайте тут прокидаємо, пробиваємо. Зелені знову ніяк не збираються. Ну добре, тут можна трієчку буде зробити. Ось так трієчку.
Просто знищують. Там це горіння. Так. Скільки в нього? тисяча сімсот. Ну ми стільки не вдаримо. Ну, хоча б, може, Джуна заберемо. Ну і що тут робити? Не зрозуміло. Ну, давайте ось так, може, червоний знизу заїде. Так, трішки червоного приїхало. Нам би цього пробити. Угу. Так, але у нас горіння чотириста вісімдесят. Добре. Давайте ось так. Спробуємо зарядити зелених. Від'їхала від цих камінчиків. Так, ну, будемо бити. І сподіватись, що ми зможемо його пробити. Так, давайте чистимо поле. Він ще й лікується. Так. Так, забираємо ці камінчики, які наносять шкоду. Б'ємо і зелені. Все, витягли. Ну, тут дуже важко було, але ми впорались. Так, поїхали далі. Ще один бій. Ого, щось такі оборони в перший день. Всі на альфа. Ну, це якось дуже потужно. Так, там лікують стяги. Ми їх можемо лимончик чим шляпою вкрасти. Ну, давайте спробуємо. Єдине, що там сова є, яка може заблокувати. Потрібно було віку, напевно, брати іншу. Давайте хоча б спробуємо зелених зарядити, щоб їм підрізати атаку. Давайте ось так.
Робимо ось так, ось так. Шляпу поки притримаю. Але там вже Лімонвуд готується. І совата готується. Зараз когось заблокує. Давайте ось так обережно прокинемо. Ну, обережно щось не вийшло. І заблокував він кого? Лімонвуда. Ну, це взагалі. Взагалі не те, що потрібно було. Я хотів зарядити Лімонвуда і ним пробити. Скільки той блок? Чотири ходи дуже довго. Зараз цей буде божевільний бити. Ну, це тут я помилився, неправильно команду підібрав. Ну, давайте вдаримо, можливо, його і заблокуємо. І заблокувалась ця. Ну, і жовтих не можна заряджати. Лімонвуд мене все одно проб'є. Тому, ну, давайте прокидати ось так. Можливо, ми хоч хтось виживе. Так, давайте ось так, ось так. Так, Війка чомусь від'їхала, не зрозуміло. А, від божевілля. Так, попав Лімонвуда. Скільки? Два ходи. Ну, давайте спробуємо пробити. Ні, там, скоріш за все, п'ятизіркові війська. Тому нічого тут у мене не вийде. Ну, давайте ось так прокинемо зелені. Да, без Людвига важко своїх заряджати. Давайте ще червоні. Ну, давайте ось так. Свого Лімонвуда не можу зарядити. І все, шал ходить, зараз почистить все.
Трійка червоних не зарядить мені. Ну добре, давайте тоді ось таким сходимо чином. Він ще й відлікував. Зараз ця буде лікувати. Так, тихо. І ось так. Знов той божевільний. Ага, він в себе вдарив, так? Але накинув нам божевілля на Лімонвуда. І сова. Ну і, звісно, вона заблокувала Спарклайта. Ну це треш. Ні, щось я не зібрався. Неправильну команду підібрав, скоріш за все. Ну, все, ця зараз поставить стяги. І я тут нічого не зроблю. Тут моя помилка. Хоча і зарядки такої не було. Ну, не знаю, треба щось інше вирішувати. Ось такий, на жаль, дуже невдалий день. Два нуліки. Ну, це дуже-дуже невдало вийшло. Ну нічого, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.